Всім привіт! Сьогодні ще один мій день в Канаді. День, в який субота вихідний, і я не робила нічого, що могло би бути цікавим для глядачів, але було дещо дуже цікаве для мене. Цікаве те, що посилка з Амазону прийшла мені всього за 2 дні, а я очікувала її наступного тижня. І зараз я можу слухати музику в машині, тому що я замовила спеціальний перехідник з телефона до машини, бо в мене немає ніяких ауксів або спеціальних вставлялок, які можна вставити і підключити <clears throat> телефон до радіо. Але сьогодні я замовила такий спеціальний пристрій і дуже рада. Не сьогодні замовила, замовила 2 дні назад. Сьогодні він прийшов, я його протестила, підключила, і я дуже рада, що в мене є в машині музика. Я тепер буду слухати "Залужний мутить двіж" не з телефона, а з нормального, як радіо в машині, тому що це моя улюблена пісня, коли я їду з роботи. Я слухаю "Залужний мутить двіж" і радію дуже сильно. Ми сьогодні були в магазинах, намагалися купити Теодорові зошити і не купили, тому що немає, в нашому місті немає цих зошитів спеціальних. Я купила в сусідньому місті якось випадково три, але мені треба чотири. Я купила до того, як дізналася, що мені треба саме ці зошити. Він в понеділок піде до школи не з усім повним комплектом. Добре, що в сім'ї є пачки серветок Kleenex, бо я маю принести дві до школи, дві пачки Клінексів. Але я забула їх купити також, а сім'я має багато, вони сказали: "Та, бери". Ми сьогодні перевіряли мою кредитну картку, яка не конектиться до мобільного банкінгу, і вона показала, що в мене є гроші на кредитній картці від Servus Credit Union, і я щаслива через це. Також я сьогодні була в Canadian Tire і купила двірник на машину Bosch, який дуже класно миє вікно. І я купила тільки один правий. І тепер я думаю, що треба поміняти і лівий, тому що правий ідеально миє вікно, і лівий не дуже. Я тепер думаю, ну 20 баксів це 20 баксів, знаєте, <laughs> це дороговастенько. Купила собі класні килимки в машину. Я сижу в машині, бо на вулиці дуже вітряно. Ви цього не бачите, але вітер просто неможливий. Купила килимки до машини. Дивіться, дивіться. Були 50, стали не 50, стали 20, і я дуже радію. Я витратила сьогодні на все це 50 доларів. Щаслива, що не так багато, і не щаслива, що цілих 50. Ну, мені здається, 50 це дороговато. Але килимочок, я тут сижу на своєму місці, він класний. Зараз я ще застелю такий самий килимочок, важкий килимочок на пасажирське місце, де ніхто не їздить, але хай буде. Заходили в мій улюблений продуктовий магазин, купили м'яса, морозива, багетиків по дуже хорошій ціні. Все було два, ну, типа, бери один, другий в подарунок. Я дуже радів. Я люблю, коли так.
Ще я цілий день сьогодні втомлена. Я не знаю, через що. Може, зміна погоди. Вчора була жара, сьогодні холодно, завтра має бути знову жара. Ми мали сьогодні їхати на фестиваль, але не поїхали через дощ і через те, що в мене... Ну, по-перше, я боюся їхати в дощ. По-друге, ну фіг з ним з дощем, у мене двірник не працював. А коли ми купили двірник, вже було час дня, а їхати 150 кілометрів. Може, завтра після церкви поїдемо, побачимо. Зараз згадала, що я ж збиралася їсти морозиво вже вечір, а я морозиво ще сьогодні не їла. Тому наразі все. Тримайтеся. Не будьте втомлені, як я. Сподіваюся, що все у вас буде класно. А я пішла собі радіти, що у мене є двірник, килимки, музика в машині. Музика в машині, боже, я така щаслива, якби ви знали. Так мало людині треба, музика в машині. Ну, насправді, до музики в машині ще потрібна була машина, там бензин. Але це, знаєте, як ця піраміда Маслоу. Коли, типу, ти потихеньку закриваєш свої базові і ти можеш прагнути до чогось більшого. От музика в машині — це те, що робить мені настрій, і я дуже щаслива через це. Дуже щаслива. Я бажаю, щоб ви в цьому дні, який для вас настає і ви дивитесь, або якщо закінчується, щоб ви обов'язково знайшли щось, що вас настільки радує, як мене радує музика в машині. Have a nice day. Па-па!